Фінальний день саміту НАТО у Вашингтоні. Це буде український день, адже саме на четвер заплановане засідання Ради Україна-НАТО і переговори Володимира Зеленського. Протягом ефіру ми будемо стежити за подіями у Сполучених Штатах, а поки там ранок і події саміту ще не стартували. Згадаємо головні події, які відбулися в рамках Вашингтонської зустрічі напередодні. Усі деталі в матеріалі Дмитра Анопченка.
Саміти завжди мають кілька вимірів, бо велика міжнародна політика – це не тільки про зали для сесійних засідань чи кімнати для переговорів. І перша можливість в одному місці, практично в один і той самий час, тут, у Вашингтоні, зустріти перших осіб, із ким треба переговорити, адже інакше їх довелося би ловити по світу. Ось голландський прем'єр,
Ми тут у Вашингтоні, щоб ще раз підтвердити відданість підтримці вашої боротьби.
ось німецький канцлер Шольц,
Це все хороший знак на майбутнє.
новий британський прем'єр, який починає зустріч із запевнення.
Змінився уряд, але не змінюється позиція. Ми підтримуватимемо Україну.
Це лише кілька переговорів одного дня. Всім цим політикам вже за добу брати участь у засіданні Ради Україна-НАТО, і треба, що називається, звірити годинники. Саме на цьому засіданні партнери мають остаточно визначити формат мосту до НАТО для України, який включатиме низку напрямків.
НАТО створює окреме командування для координації і військової допомоги, і тренувань. Воно базуватиметься у німецькому Вісбадені, і саме воно відповідатиме за логістику, за те, що Україна матиме зброю, ресурси, що будуть організовані навчання. НАТО направить свого представника до Києва, щоб все, що ми робимо в рамках Альянсу, було скоординовано із запитами і потребами України. А ще ми очікуємо фінансові зобов'язання союзників, щоб в української армії було все, що їй потрібно на полі бою. Це по сорок мільярдів доларів на рік, допоки ми не досягнемо цілі.
Але для цього потрібні кошти, і чим би не закінчилися вибори в Америці, завжди є фактор Конгресу. Саме законодавцям голосувати за чергові пакети. Про ситуацію на полі бою і американську оборонну підтримку розмова із лідерами демократів і республіканців у Сенаті Шумером і МакКоннеллом, а також низкою сенаторів. А далі вже у Нижній палаті із третьою особою в державі, спікером Майком Джонсоном.
Містер Президент, як ви? Радий вас бачити.
Суперечки щодо пакету допомоги, як бачите тепер в минулому, велика політика, вона ж не про старі непорозуміння, вона про шанси, які дає майбутнє.
Ми збираємося детально поговорити.
Ця розмова, зокрема, і про очікування від саміту НАТО, і про більш нагальне – військову допомогу, яка потрібна тут і зараз. Адміністрація Байдена саме до саміту приурочила оголошення про два найважливіших рішення.
П'ять батарей для перехоплення ракет будуть відправлені в Україну вже цього літа. Зокрема, чотири системи «Петріот». А далі Україна буде першою у черзі на поставки всіх засобів П П О, що вироблятимуться у Штатах. І просто в момент, коли ми з вами розмовляємо, процес виділення Україні F шістнадцять триває. Вони будуть в українському небі вже цього літа. І куди вже конкретніше українці зможуть побачити ці літаки в небі над собою.
Але без підтримки Конгресу в цьому процесі все одно не обійтись, адже потрібні і нові поставки, і нові програми навчання для українських пілотів. Середа взагалі була днем міжнародних зустрічей. Згадати, наприклад, розмову із Трюдо, а Канада і анонсує новий пакет військової допомоги, і готова розширювати тренувальні місії для українських пілотів.
Ми повідомляємо про додаткові п'ятсот мільйонів для мілітарної допомоги Україні цього року, щоб допомогти у дуже складній ситуації. Також протягом наступного року починаємо підготовку пілотів-винищувачів.
Ще кілька двосторонок у розкладі на четвер, фінальний день саміту. День, коли Україна розраховує і підписати низку двосторонніх безпекових угод, і затвердити текст фінальної резолюції саміту, в якій, за всіма ознаками, таки будуть слова про безповоротність шляху до НАТО. Зрозуміло, поки йде війна, запрошення в Альянс не буде. На це ніхто і не розраховував. Але коли ввечері гості прибували у Білий дім на прийом, який для колег глав держав і урядів давали Байдени, українське перше подружжя вже не виглядали такими уж гостями. Бо багато із тих, хто сьогодні очолює країни, що входять до НАТО, розуміють, що свого часу або їм, або їхнім наступникам все одно доведеться повертатися до формального рішення. І міст до НАТО, який вони затверджують для України, має зробити так, щоб коли Альянс дозріє до політичного кроку, Україна була на сто відсотків готова до членства. Під час саміту у перших леді джентльменів глав делегації не так і багато, ну навіть не те, щоб вільного часу, але і часу для того, щоб просто спокійно поспілкуватися один з одним. І зараз один з небагатьох таких моментів, ну я єдиний український журналіст, який зараз присутній у Білому домі. Ну і ми бачимо, як учасники саміту вийшли на сходи Білого дому для того, щоб подивитися на американські військові літаки, які буквально з хвилини на хвилину мають пролетіти над їхніми головами, пролетіти над центром Вашингтона. Натяк більш ніж прозорий, адже саме Вашингтонський саміт прискорив виділення F шістнадцять Україні. Адміністрація Байдена обіцяє, що перші машини будуть в українському небі вже влітку. Отже, літаки, патріоти, натівський міст. Вашингтон вже зараз показує, що історія Вільнюса з його розчаруваннями тут не повториться. І це попереду ще один фінальний день. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.